Вітаю на моєму авторському каналі Lesia Podgurska Прикраси і аксесуари. Малахітові намиста з натурального малахіту. Розмір дуже такий хороший, 12, 10, 8 і 6 мм. Такі філігранні позолочені намистини, роздільні позолочені, конектор, фурнітура вся позолочена. Отаке трирядне намисто. Кому цікаво, під кожним відео є посилання на мій магазин, можна зайти, подивитися параметри, ціну і можна придбати. І ще одне є намисто на одну низочку. Хто не любить таких багаторядних, а просто одну низочку. Також намистини 12, 10, 8 і 6 мм. Між кожним є роздільна, філігранні намистини і на закінчення гачок. Розглядайте, дивіться, підбирайте. Буду рада, якщо вам вони сподобаються, припадуть, як кажуть, до серця. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.